Хай горить у пеклі русня презентує Таємниця секретної лабораторії Z.
Привіт, мене звати Оля, і я не знаю, скільки мені років, тому що я втекла з секретної лабораторії Еф Ес Бе. Ось моя історія. Скільки я себе пам'ятаю, я завжди жила у дуже дивному місці. Навколо завжди було багато світла, і все оточення було у білих халатах. Вони всі казали, що я хворію, і тому знаходжуся у лікарні. Мене обов'язково вилікують, якщо я буду слухатися. Я, звісно, вірила їм і мріяла нарешті одужати, і одного разу вийти з цієї лікарні. Але, як не дивно, у цій лікарні я не бачила ніяких інших хворих, окрім мене. Я ніколи їх не бачила. Може, вони хворіють чимось дуже заразним, і тому я не знаю про них. А можливо, це я така небезпечна до оточуючих, що мене ізолювали від інших. Одного дня мене відвели на чергову процедуру. Але цього разу було не так, як раніше. Мене посадили за стіл і сказали, що я маю надзвичайні здібності, і що я маю показати їх нашим гостям, людям у чорних костюмах. Я їх не бачила, але вони бачили мене. Мені сказали, що вони стоять за спеціальним склом. Мене попросили силою думки підняти кілька простих предметів – пляшку коли, маленький м'ячик і важку цеглину. Дивно, але це ж дуже просто, подумала я. Такі фокуси я виробляла багато разів, але якщо мене просять, я вирішила зробити це ще раз. Адже я слухняний пацієнт. Проте, не знаю, це через нервування чи через те, що я знала, що на мене дивляться ті поважні люди в чорних костюмах, але у мене не виходило сунути ці предмети з їхніх місць. Лікарі почали кричати на мене і сказали, що якщо у мене нічого не вийде, то вони знову почнуть бити мене струмом. Я дуже цього не хотіла, вони вже давно не лікували мене струмом. До речі, саме з того моменту, як у мене вперше вийшло підняти силою думки предмети у повітря. Може, це якось пов'язано? Я напрягла усі свої сили і спробувала ще раз. На мить я побачила, як пляшка коли почала поступово рухатися, проте в мене знову нічого не вийшло. Головний лікар був дуже злий. Він вихопив пульт у свого помічника і натиснув на червону кнопку. Я одразу відчула сильний удар струмом і раптом знепритомніла. Прокинулася я у своїй палаті. Тіло все боліло і взагалі настрій був жахливий. Я відчувала себе такою самотньою, але раптом я почула чийсь милий голос. Він сказав мені, щоб я припинила плакати, що все буде добре. Це був голос дівчинки, прямо у моїй голові. Її також тримали у цій лікарні. Її звати Аня, і у неї теж, як ви вже здогадалися, є суперсили. Вона може читати думки і спілкуватись подумки на відстані. Справжній талант.
Вона вже давно знає про мене, і ось нарешті в неї вийшло вийти зі мною на зв'язок. Вона сказала, що разом ми можемо втекти з лікарні, і що в неї є план. Вона сказала, що завтра лікарі знову захочуть повторити експеримент зі мною. І я обов'язково маю напрягтися, щоб в цей раз у мене все вийшло. А далі вона все зробить сама. А поки побажала мені на добраніч, і більше я її не чула. Я була неймовірно щасливою від цієї розмови, а головне, я вперше в житті дізналася, що у мене є справжній друг, і що я не одинока. На наступний день, як і казала Аня, мене повели знову в кімнату з тими предметами. Цього разу ніхто з лікарів не посміхався, і всі дивились на мене дуже суворо. Сівши за стіл, я напрягла усі свої сили і дуже хотіла, щоб у мене все вийшло. А головне, я думала про свою нову подругу і про те, що якщо у мене вийде, ми зможемо втекти з цієї лікарні. У цей момент всі предмети почали відриватися від столу і зависли у повітрі. Я відчувала себе, наче я джедай із зоряних війн. Не дивуйтеся, це була єдина відеокасета, яку мені показали у лікарні. Хоча, певно, ви не знаєте, що таке відеокасета. Не зважайте. Лікарі були дуже задоволені, але раптом вони в одну мить всі знепритомніли. Я так злякалася, але в цей момент двері у кабінет відчинилися, і за нею стояла дівчинка. Це була Аня. Це вона силою думки вирубила лікарів на певний час. А головне, у неї в руках були ключі. Ми побігли на вихід і діяли як справжня команда. Аня подумки відчувала, де охоронці, і ми їх зразу оминали. Ми майже вийшли на свободу, проте перед нами опинилися величезні ворота з великим залізним замком. Аня дістала ключі і почала відкривати ворота. Але нічого не вийшло. Аня сказала, що треба шукати інший вихід. Але тут вже я вирішила діяти. І я сказала Ані, що вона відійшла в сторону. Я не знаю як, але я точно знала в той момент, що треба робити. Я простягнула обидві руки в сторону воріт і силою думки просто зламала цей величезний замок на дві частини. Аня була в шоці. Та часу на раду ще не було. Треба було ще втекти звідси. Через кілька хвилин ми були поза територією лікарні. Попереду був ліс. Проте нас він зовсім не лякав. Ми вирішили бігти, не озираючись назад. Через певний час ми вибігли на заправку. Там стояв старенький пікап, в якому ми і сховалися. Це виявилась машина старого лісничого.
Він жив один глибоко в цьому лісі. Коли він приїхав до себе, ми познайомилися з ним і розповіли йому свою історію. Нам пощастило, і він виявився хорошою людиною. А тому поки що ми з Анією живемо у нього. І він нас ховає від усього світу. Якщо тобі сподобалася ця історія, постав лайк і підпишись на канал, щоб не пропустити продовження та інші історії на цьому каналі. Дякую за увагу і слава Україні!
Хай палає русня представляє. Став хештег Слава Україні, і я поставлю тобі серденько.
Таємниця лабораторії Z.
Привіт! Мене звати Оля. І ви, можливо, пам'ятаєте мене. Я вже розповідала вам свою історію, як я втекла з таємничої лабораторії, де на мені проводили різні досліди. І ось продовження моєї історії. Ми з моєю подругою змогли втекти. І якби не вона, у мене б нічого не вийшло. Коли ми опинилися за межами цієї лікарні, ми побігли в сторону лісу і так потрапили до будинку старого дідуся, який живе тут вже дуже давно на самоті. Ми розказали йому усю правду, все як є. І він, як це не дивно, одразу повірив нам і навіть не став викликати поліцію. Він дозволив нам жити у своєму будиночку, якщо ми будемо дотримуватися простих правил. По-перше, ми не маємо виходити з будинку без дозволу. І це логічно, так як нас будуть шукати і краще зайвий раз не ризикувати. По-друге, ми не маємо вмикати світло після заходу сонця, щоб наш будиночок не привертав увагу. І найголовніше, третє правило – ми ні в якому разі не маємо спускатися у підвал дому, бо якщо ми не хочемо померти страшною смертю, то вхід туди заборонено. Ну, ми подумали, що дідусь жартує, але вирішили не ризикувати. І тому ми з усім погодились. І правильно зробили, бо вже на наступний вечір у лісі була величезна кількість наших переслідувачів з ліхтарями, які шукали нас. У них навіть були собаки, котрі вивели цих людей до нашого будинку. Дідусь сховав нас, а сам пішов відкривати двері. Нам було дуже страшно. Він нас не видав, а сказав, що бачив у лісі якихось дівчат, але вони не помітили його і побігли далі глибоко в ліс. Ми були врятовані, але чи надовго, це покаже час. Дивно, що вони так легко йому повірили і навіть не захотіли зайти всередину будинку, щоб перевірити, чи каже він правду. Хоча Аня каже, що вона побачила, як він показує тим людям якийсь дрібний предмет. І тільки після цього вони мовчки пішли звідти. Пройшло вже кілька тижнів. Ми звикли вже до життя в лісі. Дідусь ловив для нас рибу, і ми з подругою грали в різні ігри, і тому нам не було на що скаржитись. До того дня, як ми грали з м'ячем на задньому подвір'ї дому. Був звичайний день. Ми бешкетували своїми суперздібностями. Аня силою думки казала, що робити з м'ячем, а я, не торкаючись його, підіймала своїми суперсилами у повітря і закидувала угору.
В цей раз вона сказала, щоб я закинула його як найвище. Цікаво, як високо він зможе долетіти. І знаєте, він справді полетів неймовірно високо. Мені навіть здалося, що він був у небі декілька хвилин. Нам це дуже сподобалося, але ось він вже почав падати донизу, і він потрапив прямо в віконце, що вело у підвал. В той самий підвал. Це ж наш улюблений м'яч. Але нам заборонено туди заходити. Дідусь був дуже суворим і ясно нам про це сказав. Але Аня сказала, що нічого страшного не станеться, якщо ми зайдемо всього на одну хвилинку, щоб забрати м'яч. Ну, якщо лише на одну хвилинку, то може й так. Нічого страшного не станеться, подумала я. На дверях був великий замок, і я вже вирішила, що так і бути. Ну, не в цей раз. Але Аня відступати не збиралася і сказала, що це дрібниці для мене, і я можу легко, силою думки, зняти його, як тоді, коли ми втекли з лабораторії. Ех, добре, домовились. Я зібрала всі свої сили, сконцентрувалася і направила свої руки на замок. І справді, замок був дуже простим, і тому я з легкістю його зламала. Ми відкрили двері. Ми очікували там все, що завгодно, і великих радіоактивних павуків, або отруйних змій, або навіть мутованих пацюків з Росії. Але, як не дивно, там був звичайний підвал, перероблений у доволі зручний кабінет. В кутку висіло старе пальто і яскраво червоний платок. А всередині був стіл з величезною горою якихось паперів і папок. Тут я побачила фотографію на стіні. На ній були люди у білих халатах на фоні тієї самої лабораторії, з якою ми втекли. А в самісінькому центрі тих людей був наш дідусь, тільки ще молодий, і його борода була зовсім не сивою. Ми були у шоці. Він, виявляється, був одним з них. І в цей момент ми почули незадоволене <clears throat> на горі. Це був дідусь. Ми дуже злякались, але він посміхнувся і зовсім не був злим. Скоріше, трохи засмученим через те, що ми дізналися його таємницю. Він заспокоїв нас, відвів на кухню і зробив гаряче какао. Він сказав, що нам нічого поганого не загрожує. Він справді працював у тій клятій лабораторії багато-багато років тому. Але коли дізнався, що лабораторія працює на нацистів росіян, які проводять досліди на дітях, він вирішив піти в поліцію і все розказати, щоб їх закрили, а краще спалили до біса. Дідусь був переконаний, що лабораторія давно не працює і що там більше давно нічого подібного не відбувається. Але коли з'явилися ми, Він зрозумів, що нічого не закрили, і навіть стало гірше. Він сказав, що переконаний у тому, що там досі є діти, і що ми там були не єдині, над ким проводили досліди. Ми були у шоці від почутого вже вдруге за півгодини. Увесь вечір ми думали, що робити. У мене в голові була одна єдина думка, яку я не наважувалася сказати у голос. Але я зовсім забула, що Аня вміє читати думки, а тому вона все зрозуміла і сказала, що згодна зі мною. Ми маємо повернутися у лабораторію і дізнатися, чи є там ще діти. Як думаєте, чи добра ідея туди повертатися? Пишіть у коментарях. Якщо хочеш продовження, теж пиши у коментарях. Дякую за увагу і побачимось у наступних відео.
Продовження після ста лайків.